Водолії, ідемо далі. Що ж вищі сили показують для вас на грудень? Стаєте на сходинку вище у фінансах, але буде важко, непросто, чимось треба буде пожертвувати, чимось треба буде виділитись, можливо, щось пізнати, чогось навчитись, або це вже той момент, коли ви можете когось чогось навчити. сто відсотків тут треба буде докладатися в роботі, бо будуть якісь нові пропозиції. Я би вам радила від них не відмовлятися, тому що вам важливо розвиватися у фінансах, тому що це буде давати вам стабільність, якої, можливо, зараз у вас немає. Ну і ваш ангел показує, що якщо ви сконцентровані на собі, вам все вдається. Головне, щоб ви не витрачали енергію в грудню на інших людей. Той дзвонить «поможи», той